Будинок за адресою вулиця Миру, чотирнадцять – один з трьох будинків, який постраждав шостого жовтня внаслідок влучання трьох ворожих ракет по центральній частині Запоріжжя. Той ранок містяни запам'ятають надовго, впевнений голова районної адміністрації Віталій Лисенко.
По вулиці Миру було пряме ракетне влучання біля будинку, де десь десять-п'ятнадцять метрів. У нас тут значного пошкодження зазнав також цей житловий будинок. На щастя, він був повністю не зруйнований, проте ворожий снаряд потрапив в безпосередній близькості до вікон житлового будинку. У нас тут з'явилася велика вирва від землі, пошкоджений був магістральний водопровод холодного постачання. Ну і як ви можете побачити, будинок також зазнав дуже серйозних руйнувань, ну, практично таких же сильних, як ті будинки, які, на жаль, було частково зруйновано в нашому районі.
Пошкоджений будинок обслуговує керуюча компанія «Запоріжремсервіс», представники якої разом з працівниками районної адміністрації одразу прибули на місце події, аби скласти акти первинного огляду пошкоджень, підрахунку та безкоштовної видачі матеріалів з міськрезерву.
Того ж дня було обраховано необхідну кількість будівельних матеріалів. Перш за все, це плівка, це листи О С Б, це шифер або профнастил, який йде в нас на ремонт покрівлі. З першого ж дня ж почались роботи по розбору тих завалів, які тут були на вулиці. Декілька днів комунальні підприємства працювали для того, щоб зняти всі, е, елементи цього будинку, які заважали нам зробити необхідні роботи. Це і облицювання балконів, і частини фасадів, і частини даху, які, на жаль, зазнали руйнувань. І першого ж дня ж почались роботи по закриттю вікон листами О С Б для того, щоб у квартири не попадав холод і не попадала влага від дощів, від осінньої нашої погоди. Потім було обстежено, е, стан даху. І окрім того, що тут дах зазнав значних руйнувань, тут зазнали і руйнування також вся система стропільна, з якої складається дах. Тож працівники комунального підприємства протягом наступного тижня проводили тут щоденні роботи на висоті саме по заміні даху, не тільки обли-, ну, самого шиферу на профнастил. Вирішено було тут вже ставити не застарілий шифер, а вже замінити на більш сучасний елемент, це профнастил. І було замінено дуже велика кількість саме деревини всередині даху. Це стропільна система, це балки, це обрешітка. Повністю було виконано ремонт на всій зруйнованій ділянці.
Завдяки злагодженій праці всіх місцевих служб та влади менш ніж за два тижні було не тільки відремонтовано будинок, а й вирішено питання з відновлення та надання всіх комунальних послуг.
Наразі районною адміністрацією була проведена робота з благодійними фондами. Ми розуміємо, що, на жаль, поки йде війна, Мови про повну якусь відбудову чи про повну компенсацію людям держава наразі не веде. Зараз е, головним нашим завданням є саме фіксація руйнувань, фіксація збитків, занесення відповідної інформації до тих баз даних електронних, які адмініструються державою, для того, щоб вже потім, після нашої перемоги, здійснювати певні компенсації мешканцям. Проте ми розуміємо, що дуже важко наразі залишитись повністю без вікон. І тут вікна вилетіли повністю разом з рамами, разом з е, елементами кріплень. Тому ми пропрацювали питання з благодійними фондами, з волонтерськими організаціями. І ті квартири, де найбільше були в нас руйнування вікон, точково ми дали цю інформацію благодійним фондам. Наразі вже станом на початок листопада здійснені відповідні заміри, і людям буде компенсовано і встановлено частково нові вікна.
Запоріжців, чиї оселі постраждали внаслідок ворожих ударів, попереджують, що навіть якщо у вашому домі було проведено часткове відновлення елементів будинку, вікон та даху, перебувати в ньому може бути небезпечно. Слід дочекатися дозволу відповідних служб.
Саме від висновків даного інституту залежить взагалі доля будинків і можливість перебування там мешканців або необхідність виконання певних заходів щодо укріплення стель, укріплення стін, бо е, будинки можуть перебувати в аварійному або в частково аварійному стані. Дуже багато звернень надходить і до районної адміністрації на п'ятнадцять вісімдесят, і до міської ради з питань, коли можна забирати речі з зруйнованих будинків, чому немає доступу до певних квартир, чому в цю квартиру пустили, а я живу в сусідній квартирі, а мене категорично не хочуть пускати, я не маю інформації. Хочу ще раз пояснити, що по кожному будинку, поки не буде обстежена буквально кожен метр площі зруйнованої і не буде надано висновок щодо безпечності там перебування людей, туди не будуть допущені мешканці. Бо всі мають розуміти, що перш за все для міської влади питання життя людей, питання їх здоров'я і питання їх безпеки стоїть на першому місці. Можу сказати, що і по цьому будинку працювала така ж комісія, є певні нас зауваження тут, проте вони є не критичні, і керуюча компанія буде виконувати дані заходи, продовжувати спостереження далі за станом будівлі. Проте даний будинок не є аварійним, не перебуває в аварійному стані, є придатним до майбутнього проживання.
Дивлячись на те, як швидко відновлюється і починає працювати місто, можна з упевненістю говорити, що наші люди непереможні. Адже навіть після таких випробовувань ми прибираємо, оговтуємось і починаємо жити далі.